Вітаю вас. Якщо комусь цікаво, що це таке, то знімаю на Canon RP на повний кадр, об'єктив 100 мм, але вирішив зняти в 4К. Відповідно, 100 мм з тим їхнім кропом кенонівським перетворюється вроді в 170 мм. Я потім кроки порахую, при монтажі напишу, скільки тут. Ну, по-моєму, тут не менше, ніж метрів 15. Я ледве бачу ту камеру, щоб її часом не вкрали, поки я тут сиджу, розказую. А дивіться, що сьогодні хочу розказати. Про мої помилки в предметній і фуд-фотографії. Записуйте. Мене хоч видно там здалека чи нічого? Видно? Ну, давайте, поїхали. Перша така помилка, як російське суєтитись, метушитися. Як метушитися? От, особливо на перших замовленнях, там, чи предметка, фуд-фотографія та інших. Там треба виставити світло, так? Хоч чуть-чуть поставити десь там фон завісити, наприклад, там, якщо чи білим, чи темним, якщо потрібно. І я пам'ятаю свої перші рази, бігаєш, метушишся, воно ж все читається. Більшість людей прекрасні психологи, так? Особливо там ті дрібний, середній бізнес, який постійно з людьми спілкується, бачить людей. Вони бачать, якщо ти метушишся, так, значить що? Значить ти не впевнений в собі, значить ти початківець, фотограф, відеограф, значить, і вони вже починають переживати. Тому спокійно, від того, що ви там чук-чук-чук бігаєте, щось, спокійно, трошки повільніше, це є перше. І по-друге, пам'ятайте, що навіть профі і суперпрофі, та, можуть інколи витратити десятки кадрів, а навіть і деколи, можливо, і сотню, я не здивуюся. Десятки то я точно знаю, щоб отримати, ну, хороший результат. І деколи може піти, деколи, декілька годин. Отаке буває. Так пробуєш, так, ага, ну то я навіть не по собі, я знаю більш досвідчені товариші. Ага, ні, ліпше там, ану з жорстким попробуй, ану світло зверху, ану по боках. Особливо є таке, якщо предметка, так, це багато є нестандартних речей. Ну, наприклад, деколи можуть вас попросити сфотографувати. Я колись фотографував, до речі, треба буде зняти відео. Великий компресор. Ну, компресор таких от розмірів, розумієте? І там стандартні наші софтбоксики не підійдуть. Там такого поставити, воно в одному місцях повибиває, все інше буде чорне. Там треба думати, треба буде відео записати, обов'язково про це. Бо я робив, получився результат, я не кажу шикарний, ідеальний, але який не соромно виставити в інтернет-магазині. Точно, треба буде записати, може ще сьогодні запишу. Ще така помилка. Пилюка. Пилюка. Як? Годину фотографуєш, потім цілий день обробляєш. І переважно от через цю пилюку. Як я тепер роблю? Якщо я маю фотографувати, я бачу багато предметів, і там яких буде така складна, якісь там логотипи, ще щось, що мені треба буде ту пилюку обробляти. Дивіться, я беру прямо перед зйомкою Пилосошу кімнату, це перший крок. В вашому випадку це буде студія, наприклад, якщо ви там, ваша студія вона є. Далі я беру вологу ганчірку, повністю всі поверхні протираю, стіл, меблі, екрани, моніторів, все протираю. І третій етап, треба купити балон стисненого повітря. Продається в магазинах з комп'ютерної техніки. Набирайте балон стисненого повітря, купити, ви побачите в інтернеті. Або можна не кожен раз не купувати балон, в Китаї продається на акумуляторах стиснений такий пристрій, який дує зразу стисненим повітрям. Все, кожний виріб продуваєте і поверхню, на яку кладете, сфотографували, продуваєте, сфотографували. Я сам перевіряв на собі, набагато зменшує час обробки, майже пилюки нема. Така річ, як фокус. Фокус. От зараз я фокус наставив на цьому <laughs> рюкзаку, бо зручним фотографую. Дивіться, майже все можна виправити за допомогою засобів там, фотошопу, за цих програм обробки, крім фокусу. Все можна поправити, баланс білого, тіні, все повитягувати з сучасні камери. З фокусом, якщо ви промазали, все промазали. І особливо, якщо неможливо повторити зйомку, це буде дуже погано. У мене таке було, я, бувало, не ідеально фокус попадав, тому що часто предмет, він, якщо ми зблизька фотографуємо, не так, як я там стою 30 метрів чи 20 від того, то там передня частина може бути в фокусі, задня в розфокусі. Тому або робимо стекінг, або чуть-чуть відходимо назад. Одним словом, добре перевірте ще на екранчику, чи бажано взагалі фотографувати, зразу по шнуру скидати туди на ноутбук, щоб бачити, чи ви попали в фокус. Зверніть увагу, особливо, якщо є таке складне замовлення, яке ви не можете повторити, якесь дороге замовлення. Ще така в мене була помилка, це бездумне використання полярику. Я колись накрутив, у мене ж полярик є, накрутив, воно вбиває світлі бліки і зображення виходить таке якесь ніяке. О. А полярик хороша річ для фотографування скла, пляшок, якогось посуду, але треба дивитися, де треба його, а де не треба. Тим більше не забувайте, що полярик будь-якої фірми, він в якійсь мірі спотворює кольора, ну, трошки змінює відтінок, дає. І плюс об'єктив буде гірше працювати в контровому світлі. Якщо ставити заднє бокове світло, там софтбокс, наприклад, то з поляриком проблеми будуть більші. Ще така річ – яскравий одяг. Взяв собі десь накупив, то в ті червоні футболки, оранжеві, які там ще приходиш, фотографуєш, а потім то все в ретуші, воно або там відбивається той червоний одяг, або не тільки відбивається, а відбивається ще й світло зі спалаху б'є на фотографа, червоний колір відбиває на... То от ви перед тим виставили, наприклад, баланс білого чи не виставили, і все одно от відтінок цей червоний чи оранжевий буде на тому. Тому ідеальний колір предметного фотографа, та не тільки предметного. Взагалі фотограф повинен бути непомітний. Чи це репортажка, ми говоримо, чи це там весільний, він повинен чорне, біле, сіре, отаке, а не там яскраве. Яскраве то можна на відпочинку.
Ще така помилка – не фотографувати, не використовувати карту балансу білого. От зараз я знімаю блог, фактично це є художня зйомка. Тут крути, що хочеш, то це не головне. Але якщо знімаєте для замовника, особливо предметне, фуд-фотограф, воно має бути так виглядати на сайті чи на друкованому виданні, так як воно є в житті, тому що людина це потім буде замовляти, чи покупець буде замовляти. Тому кольора не повинні туди-сюди гуляти. І для того треба використовувати, відбиватися карти балансу білого, карта білого, карта сірого. Ще пам'ятайте, що нормальна карта білого, карта сірого не може коштувати там приблизно, я думаю, ніж $10. Десь 1, 2, 3 долари, вона більше принесе шкоди, ніж користі. Краще вже використати аркуш білого паперу, нейтрального відносно, ніж оті дешеві карти білого. Ще помилка – дуже дешево знімати. Обладнання воно зношується, все має свій ресурс, і ви маєте свій ресурс, і коли дешево, воно, по-перше, воно і навіть не хочеться, щоб довго не затягувати, бо це я колись ціле відео знімав, але вона навіть приходиш, і ти розумієш, що тобі просто не хочеться фотографувати. Ти подивився, скільки тої роботи, порахував, що скільки ти приблизно заробиш, і ти думаєш, на що я прийшов? Тому що був ентузіазм, щоб були нові ідеї, треба ставити таку, ну, я не кажу завищувати, треба згідно свого рівня, але ставити хоча б адекватну ціну. У мене був такий випадок, я фотографував, попросили мене люди, то що там раніше, але дешево фотографував. І що ви думаєте, довго я фотографував їм десь більше місяця чи місяць. В результаті, слухайте зараз уважно, в результаті після тої дешевої зйомки я повністю капітальний ремонт об'єктива, погоріли пілотні лампи на студійних спалахах. Що ще? Ага, і ще щось цікаве, такого нікого не було. Я думаю, у вас ні в кого з практики такого не було. Розлетівся полярик. Я коли вже його в кінці зйомки, там якогось дня я розкручую, він мене просто, він складається насправді полярик з двох частинок, ніде про те інформації немає. Я навіть не знав, що там всередині така, типу як, ну звідси я не побачу, <laughs> не покажу, здалека стою. Така як скоба, умовно кажучи, як розрізана обручка, отак, умовно кажучи, там розрізана обручка, всередині вона там є. І от ті дві половинки вона скріплює. Ми тоді з братом, я не пам'ятаю, десь вроді 2 дні ми то, і ледве-ледве ми то поставили, і все одно він же так, ми його там трошки підрізували, отой той обруч, ту обручку. Надіюсь, то не кабани бігають в лісі. О, і обручку розрізували, ледве ми поставили той полярик. В результаті я цієї дешевої зйомки намучився і стільки нам ремонтувався, в мене майже все пішло ну, ремонтом, на ремонт. Так що будете дешево, можна навіть спеціальне обладнання ламатися, щоб навчити.
Ще така помилка — заливати все світлом. Поставив два софтбокси і лупиш ти от. Там ні світлих ділянок, ні тіней, нічого. Але по ідеї має бути світлі, тіні, півтона, щоб воно гарно виглядало. Де можливо, обходимося одним джерелом світла. Де вже треба два, ставимо два. Але бездумно не ставимо все, що маємо. Я надіюсь, я якщо знайду, я приведу фотографію, десь знайшов в Фейсбуці. Там хлопака пішов в студію, вирішив чупа-чупс гарно сфоткати. Чупа-чупс, той цукерок на тій палиці, червоний чупа-чупс. Я постараюсь знайти, бо там тут треба бачити. Пішов в студію, а там в студії, як кажеться, не моє, не шкода, бери, що хочеш. Він поставив на той чупа-чупс один, по-моєму, 6, я вже так по пам'яті, 6 джерел світла. Знизу, все туди влупив на нього. Йому вже там люди сміються, пишуть, каже, ще два можна було поставити. Це жах. О, так що і результат в нього вийшов поганий, це що логічно. Тому там, де одне джерело, обходимося одним джерелом, не заливаємо все світлом, де не треба. Ще така помилка, яку я не робив, це вже не моя помилка, але я її бачу дуже багато, причому навіть в рекламі, хтось комерційно фотографував, причому не останні бренди. Це помилка, і люди часто таке роблять, і я бачу. То от, це фотографувати з світлом від ламп. Воно вгорі там світло світиться, ви фотографуєте, ніколи не буде нормальної фотографії. Відіб'єте по балансу білого, візьмете найдорожчу камеру, найдорожчу техніку. Якщо ви знімаєте світло від підсвітки, так, від стеля, абажур, чи як то там сказати, в кімнаті, ніколи ви не отримаєте нормальну фотографію, професійну фотографію, я вам зразу говорю. А що тоді робити? Зразу люди скажуть: ой, ой, а в нас нема софтбоксу, нема софтбокса. Підходите біля вікна, ставите, але щоб прямі сонячні промені не попадали. Прямі ні, бо прямі повибивають зображення, нічого не поможе. Тільки от зайшли чуть-чуть тінь від вікна, близько, далеко ні. Не, якщо 2-3 метри від вікна, то вже не рахується, то те саме, що з світильник на стелі. Близько біля вікна, там пів метра, метр, півтора метра максимум. З другого боку, якщо вам скоріше світло бокове від вікна, і з другого боку ставите відбивачі. Отримайте нормальний результат. Там вже можна дивитися, можна затіняти вже фон, там з чорними картонками, то вже такі деталі. Передній план можна підбивати. Але або софтбокси, нема софтбоксів, нічого страшного біля вікна, але не десь далеко і не верхнім світлом. <clears throat> Ще така помилка, я нею не страждав, я зразу ставив в RAW. Люди бояться того RAW, не знімай, знімай зразу в JPEG. А чим хороший цей RAW?
Він дає можливість багато чого поправити, і баланс білого, і витягнути темні світлі ділянки. Навіть оця камера Canon RP, всі говорять, ой, там поганий, технічно погана матриця. Ну, технічно не художньо, а технічно так, вона нехай там не так поганенька, так? Але навіть я тут можу без артефактів, без особливих проблем витягнути світлі тіні і світлі, і зі світлих ділянки два стопи, і з тіні два стопи, без артефактів, без нічого. Звичайно, це не так багато, як там Sony чи з камер Nikon можна витягнути там 4-5 стопи експозиції з тіней, але навіть 2 я можу витягнути. Якщо б це було в JPEG, я б сильно не побавився. Ще така помилка, я також, це вже не моя помилка, але знаю теж люди надрукували, надрукували і віддали потім клієнту. Постійно, по можливості показуйте йому, що ви фотографуєте. Якщо його не завжди він є тут, завжди деколи може бути там офіціант щось, а замовник десь там далі. Все одно є якісь там телеграм або ще щось. Партію надрукували або обробили, обов'язково відійшли, нехай подивиться. Так, не так. Бо деколи ми ж не знаємо, що в людей в голові, в кожного своє щось в голові. Ви віддасте йому там партію там 50-100 фотографій або більше. А він скаже, а нас не влаштовує розмір. Ви там віддали по ширині там 2,5 піксель, тисячі пікселів, а нам треба 5 або 4, або ще там, або не так обробили, або ще. І ви будете по-новому все обробляли. Я віддаю партіями. Партію обробив, і тоді менше проблем. Ще така помилка – не практикуватися. Люди, дехто може лінуватися, типу, нема замовлення комерційного, та що я буду, краще я піду там на шашлики. Ну добре. Але, по-перше, так росте більше ваша майстерність, і по-друге, в критичний момент на рівні підсвідомості це вас виручить. Наприклад, часто, якщо зустрічається якесь незвичне замовлення, особливо на початках, незвична обстановка, незвичне замовлення, якесь складне, може людина трошки дещо забути, як би сказати, стушуватися. Та? У мене таке було, ну, всіх людей таке буде. І ти приходиш і так, ой, щось трошки там забув, там забув, інша обстановка, там клієнти, а ти в куточку фотографуєш, тут вже клієнти ходять, трошки воно не то. Але я за свою, скажімо так, років, за останні років 5-7 сфотографував десь більше 210, можливо, 220 тисяч кадрів, і тільки витягав фотоапарат з сумки, вже все, як то кажеться, тіло пам'ятає, так, і все нормально, що міг з тої ситуації витягнув. Якщо б я рідко практикувався, могли би бути проблеми. Якась миш побігла. Ну ладно. Можуть і кабани бігати, ладно. Ну і ще така помилка, поширена помилка початківців – це забувати про різноплановість. От, умовно кажучи, просто я зараз знімаю блог, зараз нема можливості такої, мені це все наставляти, фокус. Я сам зараз О, але теоретично люди, особливо на смартфон, здалека знімають, отак от, як я здалека, що там видно. Ну добре, я тут, як то кажуть, на блозі, де десь ближче, де крупний план, де ближче, можна так побавитися. Але якщо ви стоїте за камерою, вам це легше підійти, то повинен бути це загальний план, середній і крупний план. Пам'ятай, і вони чергуються. Тобто ви в людині повинні різноплановість віддати. Навіть якщо замовник не просить, там вам сказав, мені треба тільки блюдо сфотографувати там зверху. Нічого страшного, якщо ви сфотографували, а поки там готує наступну страву, так? Ви почепили макрокільце і зблизька якісь нюансики, потім йому то скинули, він вам оплату дав, а ви йому ще бонус дали, на вам бонус. Таке теж можна зробити. Ну і три помилки зі світлом в предметі фотографії та й взагалі фотографії. Це коли перше світло в лоб, тобто світло йде від фотографа, це погано. В більшості випадків це накамерне світло, або вбудований спалах, або софтбокс ставлять від фотографа. Получається фотографії в стилі заєць на нічній дорозі. Коли їдете, там заєць, там, на нього фари, такі, от це воно. Друга помилка зі світлом – це коли не видно тіней, не видно деталей, наприклад, в тих же тінях. То, що ми говоримо, що світло не повинно бути в лоб, нехай бокове, але все одно тіні треба чимось підбити, або іншим софтбоксом, або відбивачами. Тобто там тіні мають бути, не обов'язково їх там, не потрібно їх витягувати, там в такий HDR початку 2000-х, але чуть-чуть підбити треба, щоб деталі читалися. Ну і третя помилка – це брудне світло, як я сказав. Коли ви фотографуєте з верхнім освітленням або далеко від вікна, воно перевідбивається по кімнаті і світло буде брудне. І, до речі, це не тільки в предметі, і в портреті фотографії. Ну добре, я ще зараз в осінньому лісі. І плюс ще там picture style накрутив, то таке. А якщо б люди фотографують в літньому, в літі чи навесні, все зелене, люди заходять, потім, ой, що я такий зелений. Та тому то все відбивається, брудне світло. Ще така моя помилка, я от, як я сказав, нерідко фотографую на фотостокі, і я не тримав вдома базилік і м'яту. Це погано, тому що кожен раз купувати це дорого, а так пішов листочок, вирощується в горшку, купуєте з горшочку, підливаєте. Навіть вчора я фотографував, пішов базилік, два тих от, врізав, порізав, навіть я переведу там декілька фотографій, подивитися, ну, вже трошки освіжає картинку. Я нічого не витрачав. Ну, росте вже там 2 місяці, так росте. І ще буде, може, півроку рости. Тільки не забувати підливати. Ще таке, підіть раз, в мене теж була та помилка, підіть, якщо ви займаєтесь постійно, вже бачите, що ви пішли в ту тему фотографія чи відео, фуд-відео, підіть раз, купіть собі більш-менш нормальні з нержавійки, ложка велика, якусь таку класичну, виделка, ніж і ложка маленька десертна. Десертна така чайна ложечка. І все тримайте. Я тримаю це загорнуте в папері, щоб вони не поцарапались, не подряпались. І мені треба, я поклав. Навіть от там фотографії приведу.
І вже воно виглядає більш-менш нормально. Можна з дому, в домашнім брати. У мене теж є, що постійно користуюсь. Є такі, що там рідко, коли гості приходять, але все одно та не така якість, коли ви і тільки тримаєте під фотографію. Зробіть раз собі, купіть набір, обов'язково їх разом не тримайте, бо вони подряпають одна одну, навіть з нержавійки. Окремо замотуйте в газетку, в папір і тримайте тільки для фотосесій. Ще така проблема, про неї рідко говорять. Обережно з матеріалами, які імітують підлогу. Ви знаєте, що фуд-фотографи дуже люблять ті фони, там чуть не в бабульок дошки з туалетів відривають, щоб все гарно виглядало на різних фонах, так, і всякі там під дерево, і під що хочете. Але в тому числі я сам ледь не попався. Купують, є оті матеріали для підлоги, купують оцей матеріал, так, ну, беруть одну та якби частину, так, що підлогу з неї роблять. І от на ній фотографують. І був такий випадок, фотограф відфотографував на такому матеріалі, який використовується для підлоги. Замовник подивився, все класно, там світло, все, зробили, гарна композиція. І вони то десь закинули на сайт. А потім їм відвідувачі пишуть, кажуть, а чого ви ваші страви на підлогу поклали? І так, ого, чому? Бо люди приблизно пам'ятають, як виглядає підлога. І тому, якщо кладете на такі матеріали, то можуть бути проблеми. Ну і ще ви повинні мати набори рушничків. Це не реклама, ще раз кажу, подивіться, скільки в мене підписників, хто мені там рекламу буде заплатити. Є такий магазин, він навіть і у Львові є, офлайн він, Юск називається. Юск воно пишеться, я приведу при монтажі. Там он недавно я купив, якщо ще будуть десь картинки, я покажу. Недорогі, відносно недорогі, три рушнички. Дуже хороші, мені сподобалась текстура. Чорний, сірий і такий червоного кольору. Такі, але кольора такі пастельні і дуже така класна текстура. Дуже раджу. Дуже раджу. Все, вроді все, що знав, зараз сказав. Беріть до уваги. І ще маєте свої поради, пишіть в коментарях. Все добре, успіхів.